Чоловіче ім'я Худа, як і болгарське худо, пов'язують зі старовинним прикметником худ, що означає бідний, бідолашний, нещасний. Це ім'я нині кваліфікується як гіпокоризм від двосновного імені Худеслав, яке згадано вже в латинській пам'ятці 13 століття. Чоловіче ім'я Чудослав та жіноче ім'я Чуда також засвідчені в середньовіччі, зокрема у Польщі. Творча основа імені в наступні століття виявила високу продуктивність при утворенні прізвищ. Серед них Худан, Худанич, Худик, Худинець, Худович та інші. Перші згадки антропоніма Худа в українських землях датуються пам'ятками писемності 15-18 століть. Наприклад, у 1566 році згадують Микиту, колишнього Худа, в 1649 році козака Брацлавського полку Василя Худа та козака Уманського полку Костя Худика, а також у 1667 році записано село Раковець, де згадується ім'я Чуда. Схожі на Худа імена Буда, Дуда, Суда, Хуба, Аїда, Люда, Ружа, Біда, Буна, Губа, Дума, Куна, Пуга, Сука, Сула, Тума, Чудо, Чума, Шуба.